Сьогоднішній день ви почули багато добрих слів і на свою адресу, і на адресу міста нашого славного. Із глибини віків ми хочемо подарувати вам символічну скарбничку. Нехай це буде символічна скарбничка міста нашого древнього. Кажуть, що порожню дарувати не можна, тому ми робимо свій золотий почин. Але скарб міста – це і добрі справи, і гарні друзі. Вам продовжувати наповнювати цю скарбничку ділами величними.
Щиро дякую. Але я рахую, що найбільшим скарбом міста Луцька це є його люди. Тому я щиро дякую вам, люди, за те, що ви такі є. З святом вас!
Радійте, люди, веселіться, на свято величне до нас запрошуємо!